Олена Михайлівна, скажіть, будь ласка, звідки ви до нас приїхали?
З Тячівського району.
З Тячівського району.
У нас з села Бедевлі.
Бедевля. То до нас багато пацієнтів звідти приїжджають. Ми можемо сказати, яку операцію виконали?
Так.
Ми видалили жовчний міхур з камінням. Каміння вам дали?
Дали.
Воно десь тут біля вас чи в сумці?
В сумці.
Ну добре, тоді потім покажемо другий раз. Але там був такий величенький камінь один, а другий менший. То ви довго ходили з цим камінням в жовчному міхурі?
Ну, десь 4 роки ходила.
4 роки. І турбувало вас, да, всі ці 4 роки?
Ну, так, так. Так, всі роки, так. Так.
І ніяк не наважувались звернутись до лікаря, да?
Ну, так. <laughs> Все відкладувала, відкладувала і нарешті, думаю, вже зберуся і прийду до вас. Я дуже вам вдячна за ваші турботи, за ваша взагалі клініка дуже, дуже така хороша. Хороші спеціалісти у вас всі відносяться так дуже хорошо до мене, відносилися і до всіх видно, вижу. Так що у вас все прекрасно, все добре. <laughs>
Дякуємо.
Я дякую вам.
Нам дуже приємно чути ці слова, так як, ну, це наше життя, медицина — це наше покликання, і ми цим живемо. Ми від цього получаємо мотивацію, насолоду і особливо задоволені пацієнти. Це для нас такий бензин для двигуна, так би мовити. Ну і ми операцію вам виконали ж позавчора.
Так.
І сьогодні ви вже їдете додому.
Що йде?
Ви самі автобусом, наскільки я знаю, їдете.
Так, так.
Ну от до глядачів звернемось, що лапароскопія – це настільки малоінвазивна операція, що можна на другу добу самі автобусом поїхати додому і гарно себе почувати. Ну, звісно, якщо вона зроблена гарними спеціалістами в хорошій клініці.
Так.
Тож я вам вдячний, що ви обрали нашу клініку.
<laughs> Дуже вам.
Ну і от скажіть, от не варто ж було ці 4 роки затягувати, можна було ж зразу зробити.
Ну так. Ну, не так видно, вийшло. Так.
Так.
Я дуже вам вдячна за все.
Спасибі, спасибі. Будемо другим рекомендувати не затягувати і звертатись вчасно.
Так. Ну, добре, що дякую.
Не хворійте, всього вам найкращого.